Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 20 березня. Вибух у тимчасово окупованому Джанкої знищив російські крилаті ракети «Калібр» у ході їхнього транспортування. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Вибух у Джанкої на півночі тимчасово окупованого Криму знищив російські крилаті ракети «Калібр» НК під час їхнього транспортування залізницею, сказано в повідомленні розвідки. У ГУР нагадали, що крилаті ракети «Калібр» призначені для пусків за допомогою надводних кораблів російського флоту. Дальність ураження становить понад 2,5 тисячі кілометрів по наземним цілям та понад 375 кілометрів по морським. Загадкова бавовна продовжує процес демілітаризації Росії та готує український півострів Крим до деокупації, додають у розвідці. За годину після вибухів у Джанкої неспокійно було й у тимчасово окупованому Армянську. Інформації про те, що відбувається в місті станом на 22:25 немає, проте окупанти знову заявили про роботу ППО. Згодом з офіційною заявою виліз колаборант Сергій Аксьонов, який заявив, що ППО нібито збила всі безпілотники, особливо про це свідчать кадри вище. А уламки одного зі збитого дронів буцімто впали на житловий будинок та магазин, унаслідок чого одна людина постраждала. Що ж, бавовна регулярно навідується до тимчасово окупованого Джанкоя, зокрема, крайній раз там лунали вибухи декілька днів тому. Окупанти говорили про роботу ППО. Варто відзначити, що після відступу з Херсона військовий аеродром поблизу Джанкоя в окупованому Росією Криму став головним логістичним хабом для російської армії та місцем базування ударних гелікоптерів. Що ж, передбачаючи наступ ЗСУ на Крим, що може статися уже незабаром, російські окупанти не лише вивозять своїх близьких з півострова, але й розпродають майно. Про це в ефірі телемарафону розповів представник головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, в Криму російські військові продовжують будувати нові оборонні споруди. Водночас окупаційна влада намагається евакуювати своїх рідних з півострова, а майно розпродати. Він наголосив, що за останні 9 років Крим суттєво змінився. Якщо раніше він славився своїми курортами, то наразі більше нагадує концтабір. Росіяни перетворили це райське місце на військову базу, куди регулярно відправляють ворожу техніку та укріплюють оборонні споруди. Ми бачимо траншеї, рови, бачимо бетонні конструкції, інші елементи, які свідчать, що ворог боїться. Ворог усвідомлює, що звільнення півострова неминуче і намагається таким чином себе підбадьорювати. Але це картинка для широкого загалу, розповів Юсов. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.